Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший день зими. Шанс сьогодні, знаєте, почати з того, що все, закінчується рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це день закінчення циклу. Нумерологи мені підскажуть, там дев'ятий, це кожні дев'ять років йде е, обновлення, тобто і все, тобто підведення ітогів. Оце зараз останній місяць, останній шанс взяти волю в кулак, взяти рішення, що да, тільки від мене залежить моє життя і взагалі результат зовнішніх змін і внутрішніх. Тому відчуйте цей баланс, між що ви віддали, то ви і отримуєте. Ніхто вам нічого не винен. Тільки ви винні собі. Ви маєте зробити все для того, щоб стати щасливим в цьому житті, тут і зараз, незважаючи ні на що. Тому давайте візьмемо волю в кулак і таки зробимо цей рік, закінчимо його достойно і підемо в нове життя, усміхаючись.